І все ж таки, чи можна визначити, подивившись лише на зерно, чи це арабіка, чи це робуста? Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання, як відрізнити арабіку від робусти по зовнішньому вигляду зерна. Тобто не коштувавши його, просто подивившись на нього, ну, можливо, понюхавши зерно, зрозуміти, що ж ти п'єш. Існує багато статистичної інформації, як наглядно відрізнити арабіку від робусти. Це можна відрізнити навіть по аромату, якщо порівнювати якісну арабіку зі звичайною робустою. В світлій обсмажці я не зустрічав робусти. В середньому ступені обсмажки дуже сильно відрізняється по аромату якісна смажена арабіка від робусти. В темному вигляді, на жаль, та ми не зможемо дізнатися, в чому різниця між арабікою і робустою на аромат. В темній обсмажці неможливо відрізнити на аромат арабіку від робусти, тому що темна обсмажка містить дуже яскравий такий шоколадно-димний аромат, навіть в самому зерні, не змелюючи його. І тут в інтернеті кажуть, що можна відрізнити по зовнішньому вигляду. Оця, як вони її називають, прожилка, відрізняє арабіку від робусти. І форма зернятка. Мов у робусти більш кругла форма і жолоб посередині зерна прямий, а арабіка містить більш продовгувату форму і жолоб її більш вигнутий. Але чи це правда? Давай наглядно роздивимося це на прикладі. Хочеться показати наглядно, чим же відрізняється арабіка і робуста візуально, як в зеленому зерні, так і в обсмаженому. Арабіка, особливо якщо ми говоримо про миті обробки, буде мати більш голубувато-зелений відтінок. В той час як робуста, котра постійно обробляється суто натуральним методом, звичайною сушкою, буде мати більш жовтуватий зелений відтінок зеленого зерна. Якщо подивитися на зернятко робусти, воно має більш округлу форму. Та серед арабіки є зернятка як більш продовгуватої форми, так і маленькі, теж більш округлої форми. А як же їх відрізнити, коли вони посмажені? Якщо ми говоримо про обсмажене зерно, то усе зерно робусти буде мати більш однорідну округлу форму і рівний жолоб в центрі. Якщо говорити про арабіку, то тут ми можемо побачити, що зерна відрізняються один від одного, але здебільше мають продовгувату форму. Але жолоб внутрішньо може відрізнятися, мати як і вигнуту форму, так і мати рівну форму Як ж в тій самій робусті. Складність відрізнити це зерно, не куштувавши його, це тільки питання обсмажки. Чим темніше посмажена кава, тим більше вона буде приховувати смакоароматичні потенціали і усереднювати все зерно між собою. Купуючи каву відомих брендів в крамниці, ви не завжди зможете зрозуміти, яка ж саме кава була насипана в пачку. Будь то в зернах, а про мелену каву я взагалі мовчу. Там не зрозуміло що. Купуючи місцевих виробників, а саме свіжої обсмажки крафтових виробників е, кави, там можна дізнатися, що за кава засипана у вашій пачці. Звідки вона, якого вона регіону, з якої країни і якої обробки. Обсмажчик вам завжди скаже, чи в нього арабіка, чи в нього є в наявності робуста, а можливо і бленди арабіки та робусти в певних відсотках. Купуючи каву в крамниці, навіть маючи на пачці склад кави і певні країни, котрі там написані, ви не завжди дізнаєтеся, яка саме кава. Тому що там здебільшого вказані країни, звідки зростає кава, а не певний сорт – арабіка або робуста. Якщо ти хочеш пити каву і знати, що в твоїй чашці, краще вибирати виробників свіжо обсмаженої кави. Там тобі розкажуть, звідки ця кава і що це – арабіка або робуста. В темній обсмажці візуально ти не завжди зрозумієш, що це – арабіка або робуста. Про аромат я взагалі мовчу. Лише якщо ти знайдеш в крамниці каву світових брендів, і вона буде посмажена в середню, там в тебе є більш відсотка зрозуміти, що це арабіка і робуста. Але тільки після того, як ти придбаєш і відкриєш цю пачку. В іншому випадку це так чи інакше буде кіт в мішку. Якщо тобі цікавий наш контент, то підписка, вподобайка, дзвоник і з тебе коментар. Пий смачну і якісну каву, щоб насолоджуватися кожним її горнятком. А з тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.